Після 24 лютого більшість українців відмовилися від російської літератури, музики, фільмів і самої російської мови. Втім, по місту все ще можна бачити книги з російським авторством, а також з перекладом на російську мову. Ось бачимо, в одній з місцевих книгарень все ще є Булгаков, Достоєвський, Чехов. Також в книгарнях міста бачимо взагалі дуже дивну літературу російською, наприклад, «Оружие христианского воина», «Гіпноз», «Самопознання». Також бачимо цілу поличку книжок, починаючи від Джона Гріна, закінчуючи Деном Брауном. Бачимо також, що на поличках стоять книжки російських психологів. Також є доволі цікава поличка з книжками абсолютно невідомих лікарів, які пропонують лікування від всіх хвороб. Ми вирішили вийти на вулиці міста, запитати житомирян, чи є у них вдома російська література і що вони планують з нею зробити чи не зробити.
Ну, звичайно, є.
Не тримаємо.
Ні, не тримаємо.
Не було, не хочу її, на що вона.
Так, стоять книги.
Ні, немає.
Російська. Щось я не пам'ятаю російську літературу в себе. Взагалі, зараз, наприклад. А воно мені, чесно говоря, не треба.
Збираєтесь якось її викинути, віддати?
Да, в бібліотеку. Педагогічний наш. Мішає.
Не віддав. Хотів віддати, але потім викинув. Нічого не повинно бути вдома, те, що нагадує Росію.
Ну, у мене були в хрещеної, але вона спалила все. Її мама була вчитель російської мови колись давно. І в неї залишилось багато книг.
Скажіть, куди віддати, віддам. Ну, ми просто ще не займалися цим. Ну, стоять, звісно, якісь старі там книги багато.
Буквально недільку назад на дачі спалила літературу. Все палю, да. Так що мала таку змогу попалити. Раніше не задумувалася, зараз.
Ні, зараз інтернет, нічого не потрібно.
Ні, я в основному в інтернеті.
Не читаємо.
Відразу змінити всю бібліотеку складно, <laughs> але зараз ми виключно українською придбаємо книгу.
Практично постійно. У мене троє внуків, я завжди купую українську, навіть в Іспанію старшим українську літературу відправляємо.
Не знаю навіть як. Смотря які книжки.
Ну, я думаю, згодом все це зміниться.
Ну, це неправильно, погано. Погано, так.
Негативно.
Мені здається, був прийнятий якийсь закон з цього питання, який, здається, начебто забороняє видавати російською чи ні, ви не в курсі. Треба виносити на обговорення активної громадськості, і лише тоді буде щось змінюватися, тому що особисто я просто не в курсі.
Негативно. Потрібно викоріняти.
По барабану. Ну, можна і прибирати, бо зараз така ситуація, що це не потрібно. Є ворог, ось, а ворог, як звичайно, що потрібно робити? Унічтожати.
Дуже негативно. Треба боротися. Ну, це не в наших, це мають боротися ті спеціальні служби, які цим займаються.
Я від вас перший раз це чую, що вони пропонують російського авторства. Да? Я схожу, мабуть, в знання, і цікаво мені. Просто я колись викладала українську мову, літературу. Це було в Криму. До мене діти ходили, які студенти вже хотіли ПТУ. Там, наприклад, були росіяни і українці, обов'язково українська мова, татари, там азербайджанці по бажанню. До мене всі ходили на українську мову, літературу. Я говорю, можете не ходити, маєте право не ходити. Та ви що? Каже, Боже, Юлія Станіславовна, обов'язково будемо тільки мову будемо вчити українську. Я вважаю, що повинна бути наша українська мова. В себе в сім'ї, будь ласка, на татарській, на японській, на якій хочете мові, правильно? А так, я ще вважаю, що треба говорити українською мовою. То вона ж гарна, милозвучна, така гарна мова, а пісні які гарні, ви що? Я вважаю, що треба українську мову. Ми на Житомирщині, я вже кажу, у нас житомирська мова, але намагаємося говорити українською. Я вважаю, що це правильно.